Переходимо до теми Вікторії Ковальчук. Пані Вікторія, в неї така тема цікава – податкові інструменти покращення бізнес-клімату в Україні. Якраз ми з нею говорили, коли пан Гетманцев давав своє інтерв'ю, що, можливо, було б непогано їм поспілкуватися. <laughs> Пані Вікторія, прошу.
Дякую, пані Тетяно. Я насправді була не така позитивно налаштована, коли слухала пана Данила Гетманцева, бо почули ми про те, що є цілі переглянути оподаткування доходів, а про якісь стимули глобальні, які повпливали на бізнес-клімат, зараз про це ще окремо, ми, на жаль, не почули. Так? Про бізнес-клімат. Я не знаю, як назвати цей тип клімату податкового в Україні, бо, як на мене, це десятиліттями шторм. Так вже трапилось. І циклони, так, <laughs> дякую. І ми, складається така практика, що ми роками систематично вирішуємо проблеми, не випереджаючи їх. Тобто так, приймається національна стратегія доходів ось зараз до 30-го року, є закладені плани, але податкова система, податкові органи як інституція, там і комітет в тому числі, вирішує проблеми, нехай я буду критична, але без якогось стратегічного планування. І говорити зараз про покращення бізнес-клімату ще трохи рано, бо, як на мене, цього клімату немає, є цілий ряд проблем, і питання йдеться зараз навіть не про покращення, а про питання виживання нашої країни. Так? Бо ситуація для платників є такою, що, ну, на жаль, нам доводиться говорити про виживання бізнесу, а не про рух якогось покращення, росту і так далі. Так, ми оптимісти, розраховуємо на те, що там закінчиться активна фаза війни, до України прийдуть інвестиції, буде фаза активного відновлення нашої країни. Але, на жаль, це, як на моє переконання, аж надто поки що оптимістично. Так. Я дуже рада, що пан Максим, мій попередник, звернув увагу на режим Дія.Сіті як інструмент, бо дійсно в межах однієї сфери, сектору, це дуже гарний приклад, коли держава мала сміливість прийняти рішення стратегічне, яке начебто в короткій перспективі, як податок на виведений капітал, призвело до бюджетних втрат, ми це бачили на статистиці, але в подальшому так, ми бачимо розвиток сфери, як наслідок розвиток збільшення податкових надходжень, білі заробітні плати, і ця сфера отримала, сфера IT отримала гарний поштовх для розвитку.
В цілому, якщо ми будемо говорити про міжнародний досвід таких стимулів для розвитку бізнес-клімату саме в сфері податків, то йдеться про три великі категорії питань. Перш за все, це про спрощення податкової системи, це раз. Далі про зменшення ставок оподаткування і зменшення кількості податків, два, і про подолання неподаткових бар'єрів. Бо погодьтеся зі мною, яка б у нас не була приваблива податкова система, проста, діджиталізована і таке інше, але відсутність інфраструктури, питання до судової системи і інші неподаткові бар'єри, вони не сприяють ні залученню інвестицій, ні взагалі зацікавленості бізнесу не те, що інвестувати, а залишатися в цій країні. А наша задача і сьогодні – це збереження, а в майбутньому це все-таки зробити і податкову систему, і питання, не пов'язані з податками, такими привабливими, щоб сприяти і поверненню бізнесу в Україну, бо ми бачимо, ну, примітивний, я думаю, ви маєте гарний досвід переїхати до Варшави 800 кілометрів і купа київського бізнесу тепер там. Так? І наша задача повернути його в Україну, а більше того, залучити новий. Бо ну, попереду часи відносно складніші поточних. Так? Власне, з міжнародного досвіду щодо спрощення податкової системи. Йдеться так і про автоматизацію процесів, і про зменшення кількості податків, про спрощення їх адміністрування. І в нас податкова система, законодавець робить спроби це спростити. Які це мають наслідки? Ну, можу навести конкретні приклади. У нас в 22-й рік, коли ми всі пам'ятаємо період паливної кризи, і загалом це початок військового стану, турбулентний шалений період, законодавець дозволив, вніс зміни до податкового кодексу, зменшив ставку податку на додану вартість на певний перелік по кодах УКТЗ. Ну, начебто чудово, торгуйте, так, по кодах УКТЗ, але водночас ввів обмеження на відшкодування цього ПДВ. Причому зменшена ставка мала період дії, а відшкодувати цей податковий кредит ви не маєте права ніколи. Чи спрощення це? Ну, начебто і спрощення. Чи має це позитивний ефект для бізнесу? Ну, з точки зору торгівлі в моменті так, а з точки зору розпорядитися своїми коштами податкового кредиту? Ну ні. Тому що зараз ті, хто скористалися зменшеними ставками, приречені вести цей бізнес до того часу, допоки ти не вичерпаєш цей податковий кредит. Відшкодувати його неможливо.
Наступне спрощення, яке це міжнародний досвід і якби зобов'язання України з точки зору гармонізації нашого законодавства, це автоматизація податкових аудитів через впровадження стандартних аудиторських файлів. Гарний досвід за кордоном – гарний. Як він буде реалізований в Україні? Ну, побачимо, бо поки що це спрощення, воно повністю лягає тягарем на великих платників, а згодом на платників податку на додану вартість. І це питання, яке начебто за законом тривале у часі в реалізації, а насправді на платників ось, ну, якби впаде відразу, бо офіси, які обслуговують великих платників, вже дають знати, що з 1 липня ми цей файл будемо вимагати, у вас 2 дні на подачу. Які це тягне за собою витрати, щоб платник був готовий його подавати?
Ну, єдине, наскільки я знаю, там не штрафуються неподання.
Великі. Так, поки що не штрафують, так, але обов'язок це не знімає. Значить, і загалом зменшення податкових ставок ми почули від пана Данила Гетманцева, можливо, про це буде йтись, але одна єдина сфера, де ми можемо на це розраховувати, більш-менш це тільки зменшення військового збору після припинення режиму воєнного стану. Про ставку податку на додану вартість, ну, поки що не йдеться. Про ставку податку на доходи фізичних осіб поки що не йдеться. Можливо, вона буде запроваджена якась динамічна, можливо, так? Але це дуже поки що в Україні гіпотетична історія. Звичайно, що, як на мене, то і бізнес, бізнес-асоціації, таке інше, мали би бути більш активними в плані якби, ініціювати якісь ті чи інші податкові інструменти, які б мали позитивне глобальне значення. Тобто ми не повинні розраховувати на якийсь короткотривалий ефект, які б в ідеалі призвели до покращення так званого бізнес-середовища. Про що ми можемо говорити для України? Це про спеціальні податкові умови для певного сфери або для певної території. Ось режим Дія.Сіті – прекрасна ілюстрація. Працює, працює, є позитивний економічний ефект, є позитивний економічний ефект. А для України вже історично були відомі режими спеціальних економічних зон і таке інше. Чи може мати це місце в майбутньому? Так, може мати місце. Дійсно, впровадження таких режимів потребує великої аналітики і розрахунків, який це буде мати вплив. Але маючи сміливість запроваджувати такий режим після відповідних розрахунків, звичайно, не очікуючи швидкий позитивний ефект, а держава в цілому стратегічно мала би виграти від цього. Значить, Щодо зниження ставок податків проговорили. І одним із інструментів є також певні податкові звільнення та пільги. Про що йдеться? Йдеться і про кредитні канікули, і про звільнення від сплати податків на певної сфери, чи бізнес-сфери, чи певного бізнесу, який має великий соціальний внесок і так далі. Знову ж таки, всі ці інструменти в короткій перспективі призводять до втрат, оскільки на сьогодні наша податкова політика спрямована на наповнення бюджету, тому що є, очевидно, є ті витрати, які потрібно закривати, і вони є першочерговими, то будь-які пільги, канікули і таке інше зараз це надто сміливі рішення, але про них потрібно думати і планувати, і розраховувати, тому що, ну, зрештою, обставини, які зараз потребують наповнення бюджету, ну, рано чи пізно припиняться. Значить, щодо важливих також інструментів реінвестування. Так, на сьогодні скорочена амортизація – це може бути той інструмент, який використає бізнес. Пільги на податок з податку на додану вартість, податку на прибуток у випадку, якщо є інвестиції, закупівля обладнання і таке інше. То це те, що на сьогодні в нашу національну стратегію доходів не закладено, але, на наше переконання, воно повинно мати місце. І про це потрібно розмовляти. Значить, і давайте так, ми можемо зараз тільки гіпотетично оцінити можливий вплив певних інструментів спрощення податкової системи, зниження ставки податку і таке інше. Тобто ця оцінка гіпотетична. Але приклад країн, що розвиваються, показує, що в тому числі і зменшення ставок оподаткування, і податкові канікули, і інші податкові спрощення, які зменшують фінансове навантаження на платників, в довгостроковій перспективі дають позитивний економічний ефект. І саме, на наше переконання, для нашої країни є сенс, в тому числі, крім наповнення бюджету, сьогодні зосереджуватися на програмах розвитку, які б призвели до певного послаблення для платника, яке в довгостроковій перспективі дасть результат. Бо зараз, на жаль, часто клієнти говорять про те, що податкова не заважає і на тому дякую, працюємо. А мало би бути в ідеальній картині цієї інституції ситуація, коли це супровід, коли це обслуговування платника і, <laughs> дякуючи Конституційному суду, так, принаймні зможемо на 6 місяців наперед бути обізнані про зміни.
Надіємося, що законодавець дослухається.
Надіємося, що буде дотримуватися.
Так, власне, дуже шкода, що для цього треба було аж рішення Конституційного суду. Так, колеги, якщо у вас є запитання, я готова відповісти. Так, будь ласка.
Так, дуже дякую за вашу доповідь. У мене є просто супермаленьке зауваження і питання звідси. Насправді, якщо добре розумітися в міжнародному оподаткуванні і те, що відбувається в інших різних країнах, то можна зрозуміти, що в нас одні з найнижчих ставок оподаткування, щоб ми там не говорили, такої ставки, як є в нас ФОПа, ніде немає. І в Європі там так от поодинично можна вирахувати країни, де є якісь нижчі ставки. І все одно політика Європейського Союзу тяготіє до того, щоб їх збільшувати, встановити якусь там в них ідея найнижчої ставки, яка має бути до всіх країн застосовуватися і так далі. Тобто, як на мене, оце шукати зниження ставок і так далі, це якийсь, можливо, не той шлях, і звідси і питання. Чи не думаєте, що це більше про збільшення якихось груп лобіювання і намагання ну, вплинути на законодавця, щоб забезпечити цю правову визначеність і змінити парадигму зовсім стосунків з податковою, тому що в нас ключова проблема – це те, що в нас немає до неї довіри, і вона використовується як інструмент до цього примусу, якогось маніпулювання, вибивання грошей з платників податків. І так, класні ідеї там про якісь спеціальні економічні зони і так далі, але, як на мене, ну, це, знову ж таки, до будь-яких ідей, які також від пана Данила звучать, да, там про якісь європеїзацію, введення якихось застосування до нас чогось, що існує де-інде, це про от таке об'єднання фахівців, які тут, ну, є присутні, і збільшення оцих груп лобіювання і донесення також того, що існує там і що реально можна застосувати тут. Ну, от в мене якесь таке. Тому що про зниження ставок, мені здається, це шлях трошечки, ну, не туди. Дякую.
Альона, але ж, по-моєму, війна така велика тільки в нас в країні зараз, так? Тому хоча б на якийсь період було б непогано <laughs> все ж таки <laughs> подумати про те, щоб повертати людей сюди, в країну. Їм має бути як мінімум вигідно. Вигідно повернутися. Я так думаю.
Я вам дуже дякую за таке обширне це і питання, і коментар відразу. Я коротко, я тотально не прихильник такої системи оподаткування, як спрощена для ФОПів, тому що в нашій країні це дійшло до абсурду. ФОПами на третій групі є великі виробництва товарів і так далі. Це нонсенс, і цьому не має бути місця. Є облік доходів витрат, ну, тобто третя група виробництва – це просто якесь, ну, це недопустимо. Це монстр, так.
Торгівля з лотків на ринках, крафтові якісь маленькі товари, домашні господарства, окей, це повинно бути, не заперечуємо. Тут є. Далі, порівнювати нас з Європою, яка має високі ставки і тяготіє до їх підвищення, на мою думку, недоречно, оскільки в нас є дуже різні цілі. Приклад європейських країн показує, що десятиліттями вони націлені на перенесення виробництва у дешеві країни, так би мовити, так? І це не створює проблематики для європейського континенту. Не створювало до недавнього часу. Зараз буде видно. Наша ж країна не може бути зацікавлена у перенесенні виробництва до умовного Китаю. Ми націлені на те, щоб ці виробництва засновувалися в нашій країні, щоб додана вартість створювалася в нашій країні, і від принципу виробництва сировини ми переходили до виробництва готового продукту, а бажано технологічно складного продукту, інновацій, розробок, досліджень і так далі. Тобто, тому ідея дивитися на Європу з точки зору їхньої тенденції до підвищення ставок, на моє переконання, ну, вона повинна бути оцінена критично. Я не відкидаю нічого, так? Тому що неможливо щось зрозуміти вплив, не провівши якусь діагностику, так? Моделювання, і, можливо, у певних галузях є сенс у підвищенні, а в інших галузях точково є сенс у зниженні. Дія.City – класний приклад зниження ставок податків, який призвів до гарного ефекту. Спеціальні економічні зони, індустріальні парки – це не масовий продукт. Тобто на сьогоднішній день можна на пальцях рук, мабуть, порахувати кількість індустріальних парків в Україні, які вже функціонують, і ті, які є рішення про їх створення, але на сьогодні це просто голе поле. Я в Рівненській області маю досвід два індустріальні парки. Один існує на папері як рішення органу місцевого самоврядування створити, а інший як інвестиційний проект, який теж там, ну, земля, земля. От, власне, мій коментар. Можливо, у когось ще є питання.
Колеги, давайте будемо продовжувати. Якщо що, потім обговорення принесемо в кулуари. Альона, дуже дякуємо за запитання. <laughs>